Номер 1213. Обчислити. Перше завдання. Мінус 5, мінус 15, мінус відняти мінус 28, відняти 14. Мінус 5. Щоб відняти 15, потрібно додати протилежне йому число. Щоб відняти мінус 28, потрібно додати протилежне йому число. Щоб відняти 14, потрібно додати протилежне йому число. І так ми маємо мінус 5, мінус 15 і мінус 14. Мінус 5 та мінус 15 маємо мінус 20 однакові знаки. Та мінус 14 це буде мінус 34 та плюс 28. Мінус 34 та плюс 28 різні знаки, знак більшого і віднімаємо. Одержуємо мінус 6. Одержали мінус 6. Друге завдання. 2. Відняти 29, відняти мінус 8, відняти 11. Щоб відняти 29, потрібно додати протилежне йому число, мінус 29. Щоб відняти мінус 8, потрібно додати протилежне до нього число, плюс 8. Щоб відняти 11, потрібно додати протилежне до нього число, мінус 11. Мінус 29 та мінус 11 одержимо мінус 40, плюс 2 та плюс 8 одержимо плюс 10. Різні знаки, знак більшого і віднімаємо мінус 30. Третє завдання. 27,56 мінус 13, мінус 36, мінус 27,56 мінус мінус 12 дорівнює 27,56 відняти 36 означає додати протилежне число до 36. Відняти 27,56, додати протилежне до нього число 27,56.
Відняти 12 означає додати, відняти мінус 12 означає додати протилежне до нього число, тобто плюс 12. І так ми одержали 27,56 та мінус 27,56. Протилежні числа в сумі дають 0, мінус 36 і плюс 12. Мінус 36 залишилось і плюс 12. Знаки різні, ставимо знак більшого модуля і від більшого віднімаємо менше. Одержуємо мінус 24. Четверте завдання. 39,126 відняти 12,1, додати 18 і відняти 21,26. Одержуємо 39,126 відняти 12,1 означає додати число протилежне до 12,1. Додати 18. Відняти 21 цілу означає додати протилежне число до 21,26. 26 тисячних, 26 тисячних. Так, дорівнює. Тепер уважно дивимось. Ми бачимо 126 тисячних. І бачимо 1 десяту і 26 тисячних. Зрозуміло, що ось тут би нам гарно було додати ці два числа. Одержимо 39,126 тисячних та додати мінус, числа від'ємні, знак їх буде мінус, і модулі додаємо. 12 та 21 це буде 33 і 126 тисячних. 126 тисячних. І ще залишилось плюс 18. Дивимось, 39,126 тисячних відняти та додати мінус 33,126 тисячних. Це буде просто 6 цілих. 6 цілих і плюс 18 цілих. Маємо 24.
П'яте завдання. 3 мінус 3. Відняти мінус 2,2, відняти мінус 2 п'ятнадцятих. Дорівнює мінус 3. Відняти від'ємне число означає додати протилежне. Відняти число означає додати протилежне. Тут додати 2,2. Відняти число мінус 2 п'ятнадцятих означає додати протилежне до нього. Тобто просто 2 п'ятнадцятих. Мінус 3 плюс 2,2 і 2 п'ятнадцятих. Це буде плюс 2 цілих. Спільний знаменник для 10 і 15 це буде 30. Додатковий множник до першого дробу 30 ділимо на 10 – 3. До другого дробу 30 ділимо на 15 – 2. 3 помножити на 2 – 6. 2 помножити на 2 – 4. Одержали мінус 3 плюс 2,10. Скоротимо на 10, 2,1 третя. Мінус 3 та плюс 2, це буде мінус 1, мінус 1 та плюс 1 третя. Знак більшого модуля мінус, і від 3 третіх віднімаємо 1 третю, маємо мінус 2 третіх. Шосте завдання. 10,2 відняти мінус 4,1, відняти 37 та відняти мінус 5,2 дорівнює 10,2. Щоб відняти число, потрібно додати до нього протилежне 4,1. Щоб відняти 37, потрібно додати протилежне, додати мінус 37. І щоб відняти 5,2, потрібно додати протилежне. Тобто 5, там було мінус 5,2, так буде протилежне 5,2.
Так, тепер що маємо? 10 та 4 – 14. 2 дев'ятих та 1 дев'ята, 3 дев'ятих, 14,3, 14,3. Додати, ось зразу краще додати 5,2, так згрупуємо, і відняти 37 цілих. 14,3 скорочуємо, це буде 1 третя. 14,1 третя та 5,2 третіх. 1 третя та 2 третіх – це 3 третіх, це одиниця. 14 та 5, 19 та 1, 20. 20 мінус 37 дорівнює. Від 20 відняти 37 означає, а, це вже я тут пропустила, плюс-мінус 37, ось так. Це вже, да. Додати мінус 37, це вже було. Так, маємо різні знаки. Знак більшого ставимо модуля 37 більше, мінус. І від більшого модуля віднімаємо менший. Маємо мінус 17. Мінус 17.